В ефірі новини на UA Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненський апеляційний суд частково задовольнив клопотання прокуратури про взяття під варту Марії Приходько, яку обвинувачують у скоєнні ДТП, що призвела до загибелі трьох людей. Таке рішення колегія суддів під головуванням Володимира Іващука ухвалила сьогодні. Під час засідання захисник обвинуваченої Олег Чехомський клопотав про долучення до матеріалів справи інформації про те, що Марія Приходько уже передала родині загиблих 90 тисяч гривень.
Учасників судового розгляду клопотання до початку розгляду справи, пані прокурор.
Також суд задовільнив клопотання прокурорки Ніни Ютовець про долучення до справи матеріалів про два адмінпорушення водійки Приходько у 2018 році. Обидва стосувалися порушень правил дорожнього руху. У підсумку Рівненський апеляційний суд ухвалив рішення взяти під варту Марію Приходько у залі суду. За ґратами вона пробуде до 23 квітня.
Наступний документ: Сколівське відділення поліції альтернативний запобіжний захід.
Ухвала не підлягає оскарженню.
Вважаю, що при обранні більш м'якого запобіжного заходу Приходько буде переховуватися від органів досудового розслідування, впливати на потерпілих та свідків з метою зміни ними своїх показів або неявки до суду. Крім того, санкція статті 286 частини 3 Кримінального кодексу України, <clears throat> яка інкримінована Приходько, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Підозрювана, усвідомлюючи суворість можливого покарання, вважаю, може переховуватися від органів досудового розслідування.
Не підтверджено тих ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Підозрювана всіляко допомагає потерпілим. Основна задача її на даний час – це здоров'я і життя потерпілої Кароліни. Вона має намір і в майбутньому надавати значні кошти на її реабілітацію. І це можливо тільки перебуваючи поза межами слідчого ізолятора. Вважаю, що взяття під варту – це надто сурове.
Буду делать все возможное и невозможное.
Буду робити усе можливе і неможливе, щоб ця дитина швидше одужала і ходила. Допомагатиму усім, про що проситимуть її рідні. Якщо потрібно буде перевезти до Києва чи до Одеси, або привезти кваліфікованих лікарів сюди, це все буде. Коли вона проходитиме реабілітацію, зроблю все, щоб процес відновлення проходив у Європі.
Застосувати щодо підозрюваної Приходько Марії Сергіївни запобіжний захід у виді тримання під вартою до 23 квітня 2019 року. Встановити строк дії ухвали до 23 квітня 2019 року. Взяти підозрювану Приходько Марію Сергіївну під варту в залі суду.
Сьогодні на засідання суду представники родини загиблих не з'явилися. Після оголошення ухвали Рівненським апеляційним судом захисник Марії Приходько Олег Чехомський від коментарів відмовився. Нагадаємо, 34-річна жителька Дніпра Марія Приходько була за кермом «Порше Каєн», який 22 лютого у селі Грушвиця зіткнувся із «Деу Сенс». У результаті ДТП загинуло троє людей, які знаходилися у «Деу Сенс», усі жителі Львівської області. П'ятирічну дівчинку госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Загиблі її мама та бабуся з дідусем. Марія Приходько, матір-одиначка, виховує 10-річного сина. П'ятирічна дівчинка, яка перебувала в автомобілі «Деу Сенс», що потрапив у ДТП у Грушвиці 22 лютого, зараз знаходиться у реанімації обласної дитячої лікарні. За словами завідувача відділення Миколи Хоружого, стан дитини стабілізували. Вона перебуває у свідомості. У дівчинки переломи двох стегон та щелепи, забої і черепно-мозкова травма. Щодня її відвідує бабуся.
Загрози поки життю немає, але ще треба оперувати буде челюсно-лицевим хірургам щелепу ту, кістки лицевого черепа. І вона лежить фіксовано металоконструкціями стегна. Але вона в свідомості, от я тільки що від неї прийшов, то дивилася мультики по мобільному.
Легковик «Нива» приблизно 10:30 вечора зіштовхнувся із вантажівкою «Рено Магнум». Сталося це на трасі Київ-Чоп біля села Верба Дубенського району. Як розповіла пресофіцерка поліції області Марія Юстицька, водій «Ниви», 27-річний житель села Козин Радивилівського району, не врахував дистанції та допустив зіткнення із вантажівкою, якою керував 46-річний житель Харківщини. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійні рани голови, закритий перелом стегна, забій грудної клітки. Його госпіталізували у травматологічне відділення Дубенської лікарні. Як розповів речник служби порятунку області Дмитро Мельник, аби деблокувати травмованого водія із авто, знадобилася допомога рятувальників. Також співробітники після ДТП змивали із дороги розлите пальне. Перенести світлофор на вулиці Соборній від зупинки біля парку хіміків на 100 метрів ближче до центру міста просить рівнянин Олег Коваль. Таку петицію чоловік зареєстрував на сайті міської ради. За 2 дні вона набрала півсотні голосів. Зі слів Олега Коваля, перенесення світлофору від зупинки комбінат будматеріалів на інший бік перехрестя, де нині зебра, покращить безпеку руху для пішоходів.
Хочемо всі люди, які мешкають тут, щоб світлофор змістили от саме з того переходу сюди, щоб він можна ще одну зебру там намалювати, і щоб перекривав час від часу рух по Соборній, де дуже інтенсивний трафік. Особливо швидко їдуть машини, які рухаються від центру, бо з горба. І дуже важко на нерегульованому перехресті дочекатися, коли автомобілісти зупиняються і пропускають людей.
Це буде зручно для дітей, оскільки вони ходять в школу. І батькам нема можливості провести їх через цю зебру без світлофора, а їм потрібно обходити. За цю неділю дві було ДТП, в якій було три машини і чотири, напевно. Перекривали дорогу, з гірки набирають швидкість і, не зупиняючись, проїжджають цю зебру.
Більше про перспективи перенесення світлофора на ювілейному ми розповімо у наших вечірніх випусках. Домашній матч чемпіонату баскетбольної суперліги сьогодні проведе жіноча команда БК «Рівне». Суперник – Запорізька «Козачка». Гра розпочнеться о 19:00 на майданчику 4-ї Рівненської спортивної школи. У турнірній таблиці жіночої баскетбольної суперліги рівнянки наразі четверті. «Козачка» на передостанній восьмій позиції. Дотепер команди уже тричі зустрічалися у нинішньому чемпіонаті. У Запоріжжі у жовтні минулого року суперниці обмінялися перемогами. А у грудні у Рівному перемогли рівнянки. І на цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінці ЮА Рівне у Фейсбук. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram. Номер ви бачите на ваших екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.